Добрий день усім, це Італія. З вами блогер з, зі Львова, дорогенькі мої. Ви мене вчите як е, гречку, я вас не копіюю. Ви мене вчите як їсти гречку, я вас не копіюю. Я вам покажу мій спосіб. Всі ви хочете бути здорові, всі ми хочемо бути здорові. Allora prepariamo <laughs> такий рецепт здоровий, здоровий. Не заморочуйтеся в Україні, я вас дуже прошу. Легеньке життя, щоб було, треба трошки мало їсти, мало і здорово їсти. Відварила гречку, не відварила, а запарила, просто довела до кипіння, стакан гречки, два стакани води і довела до кипіння і відставила. Вчора ми їли гречку одним способом, сьогодні ми їмо гречку другим способом. Без солі, нагадую, без солі. Додала гарний кусок, він не повинен масла. Це масло зверху, ось так, бачите, зверху, бо не дай Боже, щоб воно тушило. Воно має розігрітися, це масло. Масло високої якості, скопу. Пізніше ще додаю для запаху, до, до смаку ось таку кокосову олію. Хто не бачить, як виглядає кокосова олія, в кінці додам. Вона ось така тверда. Вона така тверда, і даєш одну ложку такої гарної. Не жарити, абсолютно не жарити. Знизу там така вологість є. Buongiorno, amore! Вже мій компаньон з роботи прийшов. Зараз ми будемо їсти. Бачите, вологість є. На чотири я поставила. Вже починає шуміти. І ось так легенько-легенько зверху це масло має розігрітися. Прикриємо його ось тут. Тільки розігріється знизу, зразу, зразу ми додаємо. Без солі, без нічого. Тоді ви жири, оці здорові жири корисно їсти, але жирові, але жири, але жири ось ці корисні, не які-небудь жири. Такий мій спосіб, дорогенькі мої. Другий мій спосіб здорового життя, яку я <laughs> що другий день вару, не вару, а це дуже вигідно зробити і поставити в холодильник. Ось така панцанелля. У нас в Тоскані роблять панцанелля. Я е, тут вже е, замало трошки, бачите, знизу вже все готове і заправлена є. А оцей огірок я нарізала тільки що, і ще помідорів я дорізала. Дорізала я помідорів ось цих, е, тому що треба більше, бо це на вечір. Це на вечір, це не будемо зараз їсти. Замочила я кусок вчорашнього хліба, твердого, вчорашнього, позавчорашнього, ось таку горбушку велику. І тоді е, е, замочила. Пізніше нарізала багато помідорів, цибулі. Цибуля обов'язково має бути солодка, свіжа і молода. У нас ось така от є. Е, amore, accendi condizionatore, accendi perché, accendi.
Тому що я от е, тримала той кондиціонер е, включений дві години, тільки ну виключила, через півгодини вже знову горячо робиться. Хоч тридцять градусів, я не переношу таку жару. У нас сьогодні тридцять два, можна перенести, але я хочу, як виключу, що вже все, вже мені погано. Я хочу вже, я привикла до такого комфортного життя. Що я хотіла сказати? Ось тут цибулю свіжу, яка така свіжа, молоденька цибуля. Наріжте багато велику-велику цибулі. Багато помідорів. Я нарізала ось такий помідор для інсалати, такий круглий великий, і нарізала ще ось тих багато маленьких, бачите? І тут в мене є два таких цих. Е, два дорізала, бо один спочатку дала огірок, а пізніше дала другий огірок. Попробуйте обов'язково. Тут ці всі овочі заправте обов'язково оцетом, але тільки е, яблучним оцетом. Яблучним оцетом, ось такий в мене є, я використовую такий. Не дай Боже, щоб ви пробували лимон, бо я колись попробувала лимон, воно зовсім інакше, бо колись я жила, знаєте, в мене колись в саді було багато лимонів. Я думаю, га, буду я розумна, зараз візьму я і нащо мені оцет давати, у мене лимонів дуже багато є в саді. Я почала лимоном витискати, смак зовсім зовсім інакший. Пізніше дайте доброї оливкової олії, посоліть. І посоліть. Тут можна додавати ще сидано, е, і більше не треба нічого. Воно буде саме найсмачніше. І пізніше оцей хліб, але хліб мус-, мусить бути так само, бачите, хліб який кусками, ось такими во. Але хліб, кожен хліб не підійде. Тому що хліб, е, має бути такий, знаєте, як ви його відтиснете от з тої води, ви його так взяли, відтиснули, відтиснули так гарно. Він не має бути як, як гума, як клей, отак во, стиснути, нічого немає. Він має бути такий набухнутий і стояти так набухнутий. Розумієте, кожен хліб не йде. Колись я вам на другий раз ще покажу, який хліб має бути, як він має виглядати з води. І таке во вже він витиснений, але він такий живий, оцей хліб. Він такий живий. Зараз я це все вимішаю. Яке воно смачне, і ставити в холодильник. Це от хліб. Бачите, такий хліб. У мене був не чорний, такий білий, а чорний ще смачніший. Така велика грубушка, десь така от десять сантиметрів у мене є, отого було. Це все зараз я ставлю в холодильник. Чому воно таке сильно смачне? Я як кілька років назад попробувала ту панцанелю, я вам вже говорила, я її не хотіла пробувати, бо мені по телефону сказали: Анна, ти знаєш, що є така, мій брат мені сказав, роблять таку в Італії панцанелю, та то таке смачне, то таке смачне. Я кажу, як її роблять? Це було все по телефону. Він мені як почав це все говорити, каже, хліб замочують в воді, відтискають. Я казала, ну, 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 я навіть слухати не хотіла, я просто не хотіла слухати. Відложуємо, бо вже, вже кипить, бачите? Зараз додам ще цієї олійки. Я навіть просто слухати навіть не хотіла, ви розумієте? Не хотіла його абсолютно слухати. Тому що я такого хліба моченого мені фаскіфо, як Віталій говорить. Я від, від, індукціони працюю ось так. Я відставила, я можу навіть не виключати. Бачите, от бракує, воно мигає, мигає, постав, постав. Ось тут, а якщо ви не поставите, тоді воно само виключиться. Зараз пім і виключиться, і це нема проблеми.
Що я хотіла? А пізніше, як я поїхала на море, і в одної сеньори е, італійки попробувала, м, бо я там бебісітер була, вона в дев'ятій годині то все приготувала на обід і поставила в холодильник. Вона каже: "Анна, попробуй". Але вона хліба давала багато. Я не люблю хліба. Бачите, в мене хліба зовсім зовсім мало. Є італійці, що дають багато хліба. Я хліба не люблю багато, але хліб мусить, мусить бути, бо інакше. Воно нагадує от такий салат з Радянського Союзу. Пам'ятаєте, огірок, помідори, цибуля. І якщо ми заправляли олією, колись і або олії ти давала, або сметани, якщо давали тільки олії, і пізніше той сік, в кінці він виходив, такий сік з того, с- він от. І, але ми хлібом чомусь ми той сік не, не вимащували, хліба туди не додавали. А от додати до того всього соку, який випущу, базиліку, о, базиліку, от бачите, базиліку я да, виключилася. Тільки що. Базиліко, якщо не маєте, я деколи не маю і не додаю, але треба додати базиліко. Навіть ще більше виключилося induzione. І все. Зараз це все я переложую. Переложую в. У мене базиліко є, я вже приїхала з тої подорожі, яка тривала дві неділі, е, Німеччина, Швейцарія і Лівіньо. Ще з Лівіньо я вам буду всі показувати те, що я купила. То буде, мій компаньон буде модель, модель, топ-модель. І буде це все показувати свій чоловічий одяг, а я буду показувати свій жіночий одяг. Зараз я оце переложу сюди, доресенькі мої, і поставлю в холодильник. Воно має бути холодне, воно дуже зручно, бо ви зранку зробили і маєте на вечір. Ви в обід зварили, маєте на вечір. Ви розумієте, воно холодне, у нас горячо, отаке холодне, гарне е, м, цей, воно дуже е, ціниться в нас тут. Попробуйте обов'язково, хто в Італії і хто за границею. І хто за границею, попробуйте обов'язково. Зараз чисту ложку, і мені треба дати отого, він трохи застив, бо я тримаю в холодильнику, і тому холодний цей, ця е, олія. Це воно виглядає такий, як жир, бачите, як, як жир. Е, Коштує чотири п'ятдесят в копі продається. чотири євро, чотири п'ятдесят, отак воно коштує. Зараз таку гарну величку ложку сюди. І все. І збоку додамо ще якихось овочів. Звичайно, можна додати того, але ліпше не додавати. А можна додати, яка різниця? Можна їсти то, що все, що ви маєте, любі овочі. Но м'ясо, но сосиски. Но сосиски, забудьте про сосиски, забудьте про сосиски. Ще дотепер люди їдять сосиски, я теж їм, але один раз в три місяці. От зимою деколи так хочеться, так хочеться. І я купляю для себе, мій компаньон не їсть. Я його питаюся, чому ти не їш, чому ти, що ти не любиш? Він каже, <laughs> він каже, я не привик, моя мама ніколи не готувала. <laughs> Каже, бо я не привик, моя мама ніколи не готувала. Ну так як твоя мама ніколи не готувала, і ти не привик, і ти в своєму дитинстві не їв, ну воно ж все одно смачне. Ну він їсть, там були ми в Німеччині, то він щось пробував, якийсь вюстер такий похожий. Все, сідаємо за стіл, мені треба зараз дати ось того е, olio di coco, кокос.
Рено ідеальна, спати і їсти в машині. Вона велика, тут можна все-все. Зараз я зроблю фотографію. Так машина виглядає збоку. Така вона трошки квадратна, але або Рено, або Volkswagen є ще такі у нас. Це Італія, приїхали іностранці. Тут до нас поїсти, поспати. Тут у нас все дешево в Італії порівняно зі Швейцарією в три рази менше. Вони тут і одяг купляють, і їдять, і сплять. Тут для, для них лафа. І їх тут є дуже багато, і вони Тоскану дуже люблять. Тента Джада. О, є сливки ті, що я хочу. Зараз подивимося. Хотіла ті маленькі сливки. Такі ціни у нас. Зараз я їх наберу і буду повидло робити. Це саме найсмачніші сливки. Buongiorno!
Buongiorno, buonasera.
Buonasera. Che belli pruni questi qua.
Belli, dolci, buoni.
Sì, quelli voglio prendere. Ma da, da, è primi o già da un po' che avete?
Sì, quasi due settimane.
Ah, due settimane.
È buonissimo.
Eh, da Toscana vengono?
Sì.
Sì, bene, ora prendo un po'. Il cocomero intero quanto viene?
sessantanove.
sessantanove. sessantanove. Банани. Оці не такі смачні, ті дорожчі. дев'яносто дев'ять.
Tutto offerta, tutto offerta.
Тут оферта, виду, виду, prezzi buoni. Так. Ай, та вони трошки такі треба вибирати, щоб не були. Зараз оцю я одну ось так, дорогенькі мої, отак витираю. Ви так не робите, а я так роблю. Угу. М. Дуже добрі. Зараз візьму два-три кілограма, не більше. Так, Джада, покажи, що ми купили. Джада має татуаджо, пішла, зробила татуаджо, таке я буду саме робити. Джада, сховала ти. Аспета. Відкрий сумку, бо двоє штанів я купила і стратила вісімдесят п'ять євро. І не хочу показувати моєму компаньйонові, бо він скаже, ти після Лівінію знову потратила гроші. Хоча це мої гроші. Є такий спортивний магазин, я не думала нічого купляти. Пішла туди і купила дві пари штанів. Чому? Це спортивний магазин, одні мені підійшли дуже добрі, а, а ці ще краще. Покажу вам вдома, дорогесенькі мої. Їсти, але будемо вдома їсти. Треба мати силу витримки, витримки. Хочеться їсти, хочеться. Морозиво, но. Солодке, на щось таке солене, якісь ягоди хочеться.
Аспараджі, от ні аспараджі, так як в мене, не так як в мене, майже так як в мене. Це дуже гарно, це красиво. Зелено. Цілий час зелено, ці шторки мені теж подобаються. От хочуть від сонця, елегантно, два зро- заложу, так стягнули, одне, два звільно. Подивіться, яка від, від сонця люди не міняють. Ви тільки гляньте, яка заплісняна, яка чорна парас, оця парасоля від сонця. І люди не встидаються. Це Італія, дорогесенькі мої. Не встидаються, їм пофіг взагалі. І не міняють. А таке, щоб поміняти, <laughs> я за свою тисячу сто, то, напевно, трохи більше. Напевне, тисячу двісті треба заплатити. А вони не хочуть, їм так добре. Ви розумієте? Їм так добре. Захід сонця. У нас такі піна тут є. Їм дуже добре так. Тому що тут ніхто нікого не судить. Штани покажу вдома, які я купила. Дуже-дуже я задоволена тими штанами. Дорого заплатила, але вони цього вартують.